Це ранеє стали. Напередку я був уже в 19 років. Перша моя посада це кулеметник з покемоном бігав, потім став на посаду командира відділення. Якщо знаєте, Луганська область, селище Білогорівка. Це взагалі була сама проблемна посадка, яку нам треба було зачистити. Наша задача була зайти, дати прочухани і вийти. Другі люди заходять, стоять на позиції. Але вийшло так, що коротко, вся наша бригада вирішила здвигати лінію і йти в штурми. Ми зайшли вже на позиції, штурм вибивали їх і ну, вже там, от буває такий момент при штурмі. Коли не на спад. Тихіше, тихіше, тихіше. Все, вони відкатуються, ми там в плюсі молодці. Я тут чую парадійки. чорний ти тут, я кажу, тут. Він каже, заходь, типа, в бліндаж покурим. Так закурюємо по сигареті, він каже, це опять Новий год в окопах. Кажу, та-да. І тільки от після цього та-да, ми так і не зрозуміли, що. Міна чи танчик ну, ну ляпнуло дуже крепко. Його землею засипало. Ну, мені каску розочкою розкрило повністю. В броніку там ну, каша повна була, один глаз одразу розірвало лівий, вправом терчав осколок, я ним бачив. ще. В Дніпрі я проснувся. Віки у мене, я так зрозумів, були шиті. Я у медсестри питаю, що, що коротше, з глазами? Я кажу, якісь бліки бачу, непонятні. Ну, типа, що робити? вона, Я не можу вам сказати. Я кажу: ну ладно, давайте завіть врача. Прийшла ця врач, вона мямла, нічого толком скатим, починає плакати. ще, Я думаю, ого, що мене, пів, пів, пів лиця там немає, що ну, що случилось? Вона каже: нам довелося видалити вам очі. Я кажу, І все. Вона, і все. Ну, кажу, ну слава Богу. Ізначально я, звісно, психував з цим телефоном. Це Я неділю просто вчився у... ним користуватися, тому що не міг навіть дзвонити нікому. Контакти, там, допустим, мама. От, телефон, нажимаєш і все, ти дзвониш мамі. Я взагалі пр противником був таким страшним цих реабілітацій. Я думав, ну чому ви мене можете навчити? Я вже на те время був в селі з пацанами, їздив на рибалку, крутив машини. Я даже можу сісти за руль, хтось то я там їду собі. А... Потом з такою проблемою столкнувся, як ходити з цією паличкою. Я вроде, ну, там, вроді що-то пробував, ну не то. Н не тот темп вообще, Миколаївна, коли позвонила, ну уже останній шанс, я думаю, що ну, поехали. Я приїхав, мені реально понравилось. Ну, то есть, Ми вже спокійно по Львову гуляли там, в магазин, в кофейню. Я он, Миколаївну, сам в кофейню водив, кофе попити. Тож, ну реально дуже багато що навчили. Часка, це ваш позивний чи мене обидва. Руслав, і я Руслан. <смір> — Два Руслана. Два <смір> я його ті, зубами. У мене було практично травмовано всі частини тіла. Ну, ну, сам, саме тяжке це було. Нога права, дві руки. Голова втрачений повністю зір і практично слух. Коли людина незряче йде з тростинкою, все через руки вона відчуває, куди йде і що звук, і досяг відчувати цю тростинку. Мені теж було тяжко, бо і руки були травмовані. Чим більше проходить час, більше тренувань мені вже стає. Легше орієнтуватися в просторі ну, в кімнаті, плюс звук, то воно по... ну, все йде на покращення. Ми не знали, як ходити разом, навіть як в побуті бути, як їсти. Да, от. Їли, Як ми понімали, як ми колись, але воно незручно було, воно важко було. І виходить, коли ми на першу реабілітацію поїхали, сам був дуже важкий. І знеболюючи кололи, і не на всі заняття він міг пітелим. Знеболюючи кололи, він старався, він привик виконувати як військове життя. «Надо значити, як би надо». На першій реабілітації завдяки лікарям-реабілітологам в місті рів Леся Биколаївна зібрала команду спеціалістів по реабілітації. Потихеньку дача займатися в спортзалі, відновлювати руки, потім вчитися ходити з тростинкою. Ну і такі елементарні речі, тобто салат покришити, речі свої скласти, чи знайти їх, ну, користуватися, соціальний побут — це І орієнтація в просторі. Ну так, дивись. Ну, так. Холодию, окна. І виходимо зразу. попадаю на поверхню. Опа, сюди. Яйця. Яйця. М. Яйця сьогодні зваряться. Чи? Ви вже зварились. Помимо крузі. І посуда у нас біля чайника, пам'ятаєш? Кружки, так. так. Я пам О, кружки, ставлю кружку на місце. Все добре. І йдеш знову до стола. А Гаряча поверхня плити, пам'ятаєш? Пам Я тільки тут по, по, по ребру поверхні. Закінчується поверхня. Я розвертаюся. У людей є різне сприйняття і є різні приміщення. Якщо адаптуватися у цій кімнаті людині з сприйняттям нормальним, ну, то, є, то можна і за день, але можна і за тиждень. Тому це залежить від приміщення. Ну, щоб вивчити три поверхи, ну, це вже відповідно там, не день, 2-3 дні. Складніше психологічно. Але людина володіє простором. Якщо людина мала зір, до недавно, рік назад втратила зір чи пів року назад. Я там можу сказати переходим перехрестя на дорозі. Людина, тим більше, якщо вона була водієм, ну вона розуміє, що таке перехрестя, що таке світлофори, розташування, приблизна відстань, чи я там говорю ось там червоний п'ятиповерховий будинок. Це все вспливає у пам'яті. Згадаєш, як воно було відразу, то ну, було досить складно сприйняти, що ти не можеш більше там бачити людей, дітей, дружину, світ, дерева. Ну, от все, кругом, ти більше не бачиш. Та Чорна картинка перед обличчям і все. То було складно. Зараз, коли вже пройшло майже півтори року, то я розумію, що то було дуже складно. У мене була мотивація. Я пішов захищати свою державу, мабуть, що в першу чергу через сім'ю, щоб моя сім'я не знала, що то таке які бойові дії, щоб вони не стикалися з такими речами. І коли отримав поранення. Сім'я мене і мотивувала от з тієї ями самому викарабкатись, вони мені ну, всьому допомогли, як дружина, так і доньки. Були стимулом не опускати руки. У мене дуже сильно пошкоджене обличчя, воно візуально, як і у всіх, а всередині, там, ну, наче взяв пачку чіпсів і отак їх зжм'якав, і воно все там що лишилось. Ну, Кістки черепа сильно пошкоджені. очне. Дно там дуже пошкоджене навесні цього року мені провели операцію, вставили титанові пластини в обличчя. Це для того, щоб можна було протез потім формувати. Е, наступний етап це відновлення нижніх повік, так як в мене їх вирвало, просто посікло, порізало. Верхні вийшло до... врятувати, їх позашивали, а низ е, нижніх повік в мене немає. Їх відновлять повіки. Мабуть, що в наступному році я вже... Е... Буду виглядати реалістично, Вставлять протези і буду вже, як і всі інші люди. Перше, якщо по собі будете згадувати, перша стадія та, то був шок. Шок, коли я дізнався, що це сталося. Я втратив зір все. Я не буду бачити. Ми не шукаємо справедливості в плані того, чому це сталося, чому це сталося з тобою? Чи з тобою. На цьому етапі у нас вже а, адаптація хлопців відбулася. Та? Вони розуміють, що з цим треба навчитись і жити далі. З темрявою треба жити далі. У нас є ветеран, який вже два роки не бачить, і кожного дня ми там як спілкуємося, він каже, я все одно не можу звикнути. Але я живу. Він кожного ранку виходить на вулицю і каже: ну от я не вийду зранку покурити. Що подумають сусіди, що мене вже нема? ні Ні-ні, я живий, я виходжу. Хай сусіди бачать, що я є, і все гаразд. Тобто у кожного з них є свої якісь і проблеми, і переживання, і у кожного свій дуже індивідуальний шлях до адаптації. Мене багато стринерів питають, чому Чернівці. По-перше, один з самих безпечних регіонів, проаналізувавши ситуацію, ми можемо ну, говорити про це. По-друге, регіон невідомий нам нікому, не ні хлопцям, не нам. Ми не місцеві. Ми, і для, для нас це випробування. Для нас випробування знайти приміщення, де ми будемо жити, для нас випробування знайти всі локації зручні для хлопців, щоб нам було комфортно навіть добратися до центру, сходити в ту кав'ярню, випити кави. Тобто це ще таке випробування для нас усіх і адаптація. І ми показуємо хлопцям, що ми маємо порушення зору, ми маємо хто втрату зору, але ми також з вами їдемо в чуже місто, і ми також тут звикаємо і адаптуємось жити.